Вітаю вас, малята! Малята, наші вірні друзі Кицик та Мицик вже зачекалися. Вони підготували для вас цікаве завдання. Відгадайте загадку та зрозумійте, про який день тижня в ній йдеться. Перший він в усьому. Приходить він додому одразу по неділі і зветься понеділок. Завдання від понеділка. У неділю Петрик розпочав створювати малюнок. Він малював цілий день. У який день він закінчить цю роботу? У вівторок. Молодці. Наступна загадка. До нас він другим приходить, одразу дорогу знаходить. Радий людям допомагати, нові справи розпочинати. Вівторок. Завдання від вівторка. Якщо сьогодні субота, то завтра неділя. Сьогодні п'ятниця. Який день був вчора? Четверг. Назвіть сусідів середи. Вівторок, четверг. Цей день вихідний, але це не неділя. Який це день? Субота. Наступна загадка. Третій день цей завжди іде. Радість людям він несе. День обходить цей біда, зветься день цей середа. Завдання від середи. У Маринки було п'ять яблук. Два яблука вона з'їла. Скільки яблук залишилось у Маринки? Три. Запишемо вираз. п'ять мінус два дорівнює три. Наступна загадка. Цей день завжди четвертим йде, тому ми так його і звемо. Малята, разом ви скажіть, який це день? Четверг. Молодці. Завдання від четверга. На галявині сиділо п'ять птахів. Потім прилетіло іще два птахи. Скільки разом стало птахів на галявині? Сім. Молодці. Запишемо вираз. п'ять додати два дорівнює сім. Наступна загадка. Щотижня день цей йде п'ятим. Веселим, радісним, завзятим. Він відпочинок розпочинає. Як його ми називаємо? П'ятниця. Молодці. Завдання від п'ятниці. Іринка навчається в школі п'ять днів. З понеділка по... Як називається останній навчальний день?
Вірно, п'ятниця. Наступна загадка. Шостим до нас прибуває, вихідні розпочинає, відкладає всі турботи. Ми назвемо цей день субота. Завдання від суботи. Малята, давайте пригадаємо, що таке доба. Доба, коли разом минає ранок, день, вечір, ніч. Це і є доба. Наступна загадка. Цей гарний день мчить, наче олень, тиждень завершає, до роботи закликає. Як звемо цей день? Неділя – останній день тижня. Завдання від неділі. Яка зараз пора року? Так, весна. Назвіть весняні місяці. Березень, квітень, травень. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!